Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами попрацюємо з темою найменший спільний знаменник дробів і навчимося з вами зводити дроби до спільного знаменника. Давайте подивимося на приклад. Зведемо дроби три четвертих і п'ять шостих до однакового знаменника. Кожний з цих дробів можна звести до знаменника дванадцять. Дивіться, дванадцять ділиться і на чотири, і на шість. двадцять чотири теж ділиться і на чотири, і на шість. Точно так же і тридцять шість, і сорок вісім, і так далі. Зрозуміло, що дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість – це спільні кратні знаменників, найменшим з яких є число дванадцять, тобто ен ес ка двох чисел чотири і шість є дванадцять. Давайте пригадаємо, як шукати ен ес ка двох чисел. Ми зараз працюємо з знаменниками. Отже, розкладаємо на прості множники перший знаменник і другий знаменник. Поки що не пишемо, просто дивимося. чотири парне число ділиться на два, буде два. два ділиться на два – одиничка. шість парне число ділиться на два, три ділиться на три і одиничка. Отже, ен ес ка двох чисел чотири і шість. Записуємо прості множники першого числа. два помножити на два. Доповнюємо простими множниками другого числа, яких у нас ще немає. Подивіться, два у нас вже є, ми не будемо записувати, а три допишемо. Отже, що у нас буде? два множимо на два – чотири і множимо на три – дванадцять. Ось звідки ми взяли дванадцять. Отже, найменше спільне кратне знаменників двох або більше дробів називають найменшим спільним знаменником цих дробів. Отже, наші дроби три четвертих і п'ять шостих можуть бути зведені до спільного знаменника дванадцять. Давайте попрацюємо з дробом три четвертих. Що треба зробити, щоб звести його до знаменника дванадцять? Дивимося, у нас зараз в знаменнику чотири, а потрібно отримати дванадцять. Пригадуємо, чотири множимо на три, буде дванадцять. Але пригадуємо, для того, щоб дріб не змінив свого значення, ми повинні на це число домножити і чисельник, і знаменник. Отже, що ми отримаємо? три множимо на три – дев'ять. три множимо на чотири – дванадцять. Вийшов у нас дріб дев'ять дванадцятих. Давайте зведемо до знаменника дванадцять другий дріб п'ять шостих. В знаменнику у нас зараз шість, а ми повинні отримати дванадцять. шість множимо на два – дванадцять. Отже, домножимо і чисельник, і знаменник дробу на два. два множимо на п'ять – десять, два множимо на шість – дванадцять. Вийшов у нас дріб десять дванадцятих. Отже, Переходимо до правила, яке потрібно вивчити. Правило зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Що нам треба зробити? Перше. Знайти найменше спільне кратне знаменників цих дробів, яке й буде найменшим спільним знаменником. Спочатку ми будемо знаходити ен ес ка ось так, як ми вже вміємо. Потім ми будемо робити це усно. Друге. Знайти для кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменники даних дробів. Де ми з вами шукали додатковий множник? Ось, да? дванадцять поділили на чотири, три. Ось множник. дванадцять ділимо на шість, два. Ось додатковий множник. Далі, третє. Помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Правило потрібно вивчити, за ними будемо працювати. І перший письмовий номер запишемо разом зі мною, номер двісті дев'ятнадцять. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби одна шоста і три четвертих. Давайте подивимося. Спробуємо усно зараз підібрати спільний знаменник. У нас зараз шість і чотири. Найменший спільний знаменник. Подивіться, шість, да? Підбираємо, що у нас буде? дванадцять ділиться на шість, буде два. дванадцять ділиться на чотири, буде три. Отже, що можемо сказати? Що у нас з вами вийшло дванадцять. Давайте подивимося на наш приклад. Ми щойно працювали з цими числами чотири і шість, да? Тому зараз не будемо знаходити ен ес ка письмово, просто ми його проговорили усно, що найменше спільне кратне буде дванадцять. Отже, будемо зводити дроби одна шоста і три четвертих до знаменника дванадцять. Запишемо один, одна шоста, зводимо до знаменника дванадцять. дванадцять ділимо на шість буде два. Отже, наш додатковий множник дорівнює два. два множимо на один – два, два множимо на шість – дванадцять. Вийшов дріб дві дванадцятих. три четвертих зведемо до знаменника дванадцять. дванадцять ділимо на чотири – три. Додатковий множник буде три. три множимо на три – дев'ять. три множимо на чотири – дванадцять. Отже, зараз ми з вами звели дроби одна шоста і три четвертих до найменшого спільного знаменника дванадцять. Друге.
дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих. Отже, знайдемо найменший спільний знаменник. Знайдемо найменше спільне кратне двох чисел двадцять і тридцять. Розкладаємо на прості множники. двадцять ділиться на два, десять. десять теж у нас, у нас парне, ділиться на два, буде п'ять. п'ять – це просте число, ділиться на п'ять – одиничка. тридцять ділимо на два, п'ятнадцять. один плюс п'ять – шість, отже, ділиться на три. п'ятнадцять ділимо на три – п'ять. І п'ять – це просте число, ділиться на п'ять, буде одиничка. Тоді ен ес ка двох чисел двадцять і тридцять. Запишемо прості множники першого числа. два множимо на два і множимо на п'ять. Ось вони, да, ці прості множники. Доповнимо простими множниками другого числа. два у нас вже є, не запи-, не записуємо. три у нас немає, допишемо. І п'ять у нас вже є. Отже, що у нас буде? два множимо на п'ять – десять. два множимо на три – шість. десять на шість – шістдесят. Отже, тепер у нас знаменник буде шістдесят, да? Найменший спільний знаменник. Будемо до нього зводити наші дроби. Перший дріб у нас дев'ять двадцятих. І ще раз ми зводимо до знаменника шістдесят. Який у нас буде додатковий множник? шістдесят ділимо на двадцять три. три на дев'ять – двадцять сім. три множимо на двадцять – шістдесят. Вийшов дріб двадцять сім шістдесятих. Другий дріб тринадцять тридцятих. Зводимо до знаменника шістдесят. шістдесят ділимо на тридцять буде два. Отже, ми і чисельник, і знаменник множимо на два. Знаменник ми вже помножили. Множимо чисельник. два множимо на тринадцять буде двадцять шість. Отже, у нас вийшли дроби двадцять сім шістдесятих та двадцять шість шістдесятих. Я зараз витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть і почнемо розбирати третій, да? Третє завдання. Так, третє. Два дроби сім дев'ятих і п'ять дванадцятих. Знову ж таки, розкладаємо на прості множники дев'ять і дванадцять. дев'ять непарне, на два не ділиться, але знаємо, що ділиться на три. Буде три, три ділиться на три, одиничка. дванадцять парне, отже, ділиться на два, буде шість. шість парне, отже, ділиться на два, буде три. три ділиться на три, одиничка. ен ес ка двох чисел дев'ять і дванадцять дорівнює. Записуємо прості множники першого числа. три множимо на три. Доповнюємо простими множниками другого числа. два і два у нас, да, не вистачає. два множимо на два. три на три – дев'ять. два на два – чотири. дев'ять на чотири – тридцять шість. Отже, будемо зводити наші дроби до знаменника тридцять шість. Перший дріб сім дев'ятих. Зводимо до знаменника тридцять шість. тридцять шість ділимо на дев'ять – чотири. Отже, ми повинні помножити і чисельник, і знаменник на чотири. чотири на сім – двадцять вісім. чотири на дев'ять – тридцять шість. Вийшов дріб двадцять вісім тридцять шостих. Другий дріб п'ять дванадцятих дорівнює. Зводимо до знаменника тридцять шість. тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. Отже, ми повинні і чисельник, і знаменник домножити на три. Знаменник ми вже домножили, домножимо чисельник. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Отже, у нас вийшли дроби двадцять вісім тридцять шостих та п'ятнадцять тридцять шостих. Четверте. одна дванадцята і одна третя. Дивіться, тут дуже просто. Можемо подивитися, що дванадцять може ділитися на дванадцять і дванадцять ділиться на три. Отже, ен ес ка двох чисел дванадцять і три буде дванадцять. Будемо зводити дроби до знаменника дванадцять. Перший дріб уже має такий знаменник. Отже, ми нічого не будемо робити, залишаємо його без зміни. одна дванадцята. Другий дріб зведемо до знаменника дванадцять. Зараз у нас знаменник три. дванадцять ділимо на три – чотири. Отже, будемо домножувати і чисельник, і знаменник на чотири. чотири множимо на один – чотири. Будуть у нас дроби одна дванадцята і чотири дванадцятих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ми з вами переходимо до наступного номера. Номер двісті двадцять чотири. Номер двісті двадцять чотири. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. І подивіться, перед цим ми з вами зводили два дроби, да? А зараз нам пропонують звести три дроби. Ми повинні розуміти, що ми можемо брати нескінченну кількість дробів, да, і зводити їх до найменшого спільного знаменника. Отже, перший приклад дуже легкий. Подивіться, у нас зараз знаменники два, три і шість. шість ділиться на шість буде один, шість ділиться на три буде два і шість ділиться на два буде три. Отже, найменший спільний знаменник цих дробів шість.
Зводимо до знаменника шість. Одна друга. Зводимо до знаменника шість. шість ділимо на два – три. три множимо на один – три. Вийшов у нас дріб три шостих. Одна третя. Зводимо до знаменника шість. шість ділимо на три – два. Отже, додатковий множник два. два множимо на один – два, два множимо на три – шість. Вийшов дріб дві шостих. І що у нас там ще? п'ять шостих дріб. Отже, у нас буде три шостих, дві шостих і п'ять шостих. Друге завдання. Дивіться, ми зараз можемо навіть усно підібрати це число. п'ять, десять і п'ятнадцять. п'ятнадцять множимо на два буде тридцять. Дивіться, тридцять ділиться і на п'ятнадцять, тридцять ділиться і на п'ять, тридцять ділиться без остачі і на десять. Але давайте поки що працюємо поступово, тобто ми запам'ятали, що отримали тридцять, да, методом підбору. Давайте перевіримо, знайдемо все ж таки ен ес ка письмово. Розкладаємо на прості множники наші три знаменника. Перший знаменник п'ять, п'ять ділиться на п'ять – одиничка. Другий знаменник десять, парне, ділиться на два, буде п'ять, п'ять ділиться на п'ять – одиничка. п'ятнадцять, непарне, на два не ділиться, але знаємо, що ділиться на три, да, один плюс п'ять – шість, шість ділиться на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, і п'ять ділимо на п'ять – одиничка. Отже, ен ес ка трьох чисел п'ять, десять, п'ятнадцять дорівнює. Прості множники першого числа п'ять. Домножимо простими множниками другого числа. п'ять у нас уже є, два не вистачає. І третє число п'ять у нас уже є, три не вистачає. п'ять множимо на два – десять і множимо на три – тридцять. Бачите, як ми з вами і казали на початку, що буде спільний знаменник у нас найменший тридцять. Отже, зводимо наші дроби до знаменника тридцять. три п'ятих зводимо до знаменника тридцять. тридцять ділимо на п'ять – шість. Отже, шість множимо на три – вісімнадцять. шість множимо на п'ять – тридцять. Отримали дріб вісімнадцять тридцятих. Другий дріб сім десятих зводимо до знаменника тридцять. тридцять ділимо на десять буде три. три множимо на сім – двадцять один. Вийшов у нас, у нас дріб двадцять одна тридцята. І третій дріб чотири п'ятнадцятих зводимо до знаменника тридцять. тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два. два множимо на чотири – вісім, два множимо на п'ятнадцять – тридцять. Що ми з вами отримали? вісімнадцять тридцятих, двадцять одну тридцяту і вісім тридцятих. Будь ласка, дома вивчіть правило, за яким ми сьогодні працювали, І виконайте перші чотири завдання номера двісті двадцять. Зведіть до найменшого спільного знаменника дроби. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!